Цього року зима до Борисполя прийшла майже за графіком. До календарних холодів лишився рівно тиждень, а місто вже осліплює сніжною білизною. Проте, як відомо, за цією красою стоїть чимало незручностей. Ожеледиця, слизькі дороги та тротуари. На щастя, Бориспільське житлово-комунальне господарство зреагувало своєчасно. Як повідомив виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук, за минулу ніч на дороги було посипано більше п'ятдесяти тонн піщано-соляної суміші.
Приємно, що мені вже дзвонили із району два мешканці, які кажуть, що ми приємно вражені, коли заїхали по льодовій дорозі, заїхали в Бориспіль, а в Борисполі хоча б вже дороги трохи посипані. Вони, звичайно, не всі посипані, але можу вас проінформувати, що вже станом на восьму годину ми за ніч висипали більше п'ятдесяти тонн піщано-соляної суміші. От, і, звичайно, ми цю роботу будемо продовжувати, тому що прогноз такий, що буде мінусова температура поки, снігопади будуть, не будуть, але мінусова температура буде. Тому от дороги ми повинні утримувати в належному стані.
Питання, яке кожного року стає предметом осінніх дискусій, це те, якою буде зима. І щоразу однозначної відповіді не знаходиться. Розділилися прогнози синоптиків і цьогоріч. Провідний гідрофізіолог та кліматолог Олена Воскресенська повідомила інтернет-виданню Ого точка ю а, що через температурну аномалію в Тихому океані у напрямку України підуть полярні повітряні маси. Зима буде затяжною, і температура у січні-лютому знизиться місцями аж до мінус двадцяти п'яти, мінус тридцяти градусів за Цельсієм, проте багато снігу не передбачається. Погляди народних синоптиків також неоднозначні. Дехто погоджується з суворими прогнозами на холодну зиму, інші ж висловлюють більш оптимістичні передбачення. На думку народного синоптика із Дніпропетровська Валерія Некрасова, зима буде помірно холодна і малосніжна, але затягнеться до середини березня. Натомість Український гідрометцентр довгострокових прогнозів на майбутню зиму поки що не робить. Народні прикмети на цю тему також доволі суперечливі. За повір'ями, якщо жовтень холодний, то і зима буде не теплою. Проте грім у жовтні на малосніжну, м'яку та коротку зиму. За іншою народною прикметою, якщо у день святителя Іоанна Милостивого двадцять п'ятого листопада йде дощ чи сніг, то буде ще тепло аж до введення четвертого грудня. Також нещодавно в ЗМІ ходили чутки про те, що начебто за інформацією НАСА цією зимою Землю аж на шість днів окутає темрява через надпотужну сонячну бурю. Проте НАСА офіційно спростувало цю інформацію, заявивши, що це були неправдиві дані з вигаданих джерел. А це означає, що цією зимою, окрім снігу та холодів, природа не передбачає ніяких сюрпризів. Володимир Косинський, Айліта Дейниченко, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».